Бачите, сьогодні ніяка не тьотя не розказує вам. Дядя Данік до вас прийшов в гості. Привіт. Здрасте. <laughs> Як ваші справи? Нормально. Вам що, канікули не нравляться? Краще, ніж школа? Ну, я теж так думаю, що школа завжди була хорошо, але без школи краще. Я вам розкажу зараз одну історію про себе. Але не про себе, про такого, як я, тільки маленького. У всіх же є бабушки, дідушки, да? Які в селі живуть. Хто їздив на канікули в село до бабці з дідом? А, ну, я теж. А ви їздили чи ні? Ні? Всі їздили? Ага, любили село? Ага, щас, розказуйте мені сказки. Так ви любили село, прям як я, напевно. А ми приймали це, так. Бабця з дідом завжди гарно ставились до внуків, завжди пиріжки були, але корів паси, сіна принеси, да? Поприбирай, щось. Ні, такого не було? Було, звісно. Так от, маленький Данік приїхав в гості до своїх бабці з дідом на літо. Ну як ви думаєте, у вас були друзі в селі? Були, правда? Не, в когось не було, та були. У мене теж були. І коли ми приїжджали, це завжди ми десь шукали якийсь час, щоб разом зустрітися, якийсь футбол десь побігати, десь в ліс на турнік піти, по гриби десь в ліс, на якийсь ставок риби половити. Ну, цей маленький Данік, він теж був таким самим. Але коли він ходив на суботню школу в церкву, бо він же був віруючим, батьки в нього були адвентисти, їм розказували завжди, що треба розказувати про кого? Людям і своїм друзям. Про Бога, про Ісуса. Що ж цей маленький Данік? Ну, який маленький Данік? Йому вже було 10 років. І що він зробив? Коли вони зібрались всі разом своєю компанією, такою цікавою, великою, зустрілися, щось там футбол побігали, пограли, десь в хованки. А він потім думає, ну як мені що зробити? Ну як же розказати, коли граєш в футбол про Ісуса? Ну, коли ти бігаєш за м'ячом, когось там доганяєш, за кимось біжиш, чи в хованки когось шукаєш. Але він вирішив зробити по-другому. Коли вже вони всі втомилися, там відхекувалися, зібралися, він каже, слухайте, у мене є одна ідея, дуже інтересна. Давайте ми з вами завтра зберемося, і я вам розкажу інтереснішу історію. Ну, вам цікаво історії слухати цікаві, правда? Коли ще така реклама пройшла інтересна. Всі там, а що ти? А от прийдь, я вам розкажу. І от, коли всі зібралися, ну, Данік, давай, ну що, розказуй.
Ну нічого, всі слухають, а Данік каже: я вам розкажу зараз одну історію. І без імен розказує їм історію, як народився маленький Ісус. Всі такі, а хто це такий? А як? Як казку розказує, там хтось прийшов, побачив зірку на небі. Всім так інтересно. І от два рази в тиждень Данік збирав своїх друзів і розказував їм історії з Біблії. Всім було прям, ну, цікаві ж історії в Біблії є і про Даніїла, і про Іосифа, і про створення світу, і про Авраама, і про Мойсея, і про потоп, і про учнів Ісуса. Ну, багато-багато історій є цікавих. І от Данік два рази в тиждень просив свою бабцю, щоб вона йому ще щось розказала, нагадала якусь історію. Вона йому розказувала, Данік приходив і всім розказував, там так інтересно. І що ви думаєте? На слідуюче літо приїжджає Данік знову в село, знову друзі його збираються. Кажуть, ну, давай, розказуй, ну, де історії ще? Він каже, я вам розказав багато історій, а тепер дивіться, у нас в суботу є церква. І там нас теж ми збираємося всі разом в селі, в нашій церкві, такі, як ми з вами, і нам там розказують дуже багато інтересних історій. Там, що ми щось вирізаємо, що щось ліпимо, інтересно дуже. І отак Данік став маленьким місіонером. Просто розказав історії з Біблії, які він знав своїм друзям. Але треба розказувати їх інтересно. І якщо ви слухаєте уважно історії, які вам розказують тут, да, приходять там різні тьоті Тані, тьоті Віки, вони ж розказують вам і біблійні історії, ми теж можемо розказувати такі історії своїм друзям. І все дуже просто. Коли ми розкажемо своїм друзям про Ісуса, ми зможемо їх зацікавити, і вони прийдуть з вами разом в церкву. І колись потім приймуть хрещення, як і ви, і ми разом зустрінемося в вічності, там, на небі, в дуже гарному місці, де вже Ісус буде розказувати нам дуже інтересні історії. Хорошо? Good? Good. Давайте помолимо, щоб нам Ісус допоміг бути сміливими і так само свідчити іншим нашим друзям. Дорогий Господь, ми дуже Тобі дякуємо за Твою любов до нас, за те, що Ти відкриваєшся нам в священному Писанні, Ти даєш нам можливість свідчити про Тебе. Даруй нам сміливості це робити кожного дня для тих, хто є поруч з нами. Амінь.